Київська перепічка – це не просто точка з їжею, це символ нашого міста. Це наш перший автентичний київський фастфуд, який знає кожен українець. Не всі знають, але за цією легендою стоїть людина, яка буквально врятувала і зберегла цей символ для нас із вами. Бо без неї він би давно зник. Це Ігор Грищенко, киянин, який донестями закоханий в наше місто, герой України. У лютому 22-го він пішов на фронт добровольцем, а в липні 23-го отримав найвищу державну нагороду з рук президента. Зараз він там, на передовій, захищає країну, поки тут, у тилу, намагаються знищити справжню пам'ятку столиці. Здавалось би, символ міста має бути недоторканим, влада повинна його охороняти, тим паче, коли його захисник на фронті. Але хтось вирішив, що саме зараз вдалий момент для атаки на символ Києва. До народної депутатки Аліни Загоруйко надійшло звернення від голови Асоціації захисту вкладників Арсена Маринушкіна. Громадського активіста раптом занепокоїло питання архітектури міста. Він заявляє, що нібито Перепічка зробила незаконну прибудову. І депутат Загоруйко, замість того, щоб захистити київську спадщину, того ж дня пересилає звернення до прокуратури. Без жодної перевірки, без запитів у профільні департаменти, навіть не поцікавившись, чи існує ця прибудова взагалі. А правда в тому, що ніякої прибудови немає. Ми не змогли отримати коментар у самого Ігоря, бо він сьогодні на фронті. Але нам пощастило поговорити з тим, хто тримає оборону Перепічки тут, сьогодні, його сином Антоном та директором закладу.
Доброго дня, пане Антоне. Ви являєтесь сином Героя України Грищенка Ігоря Миколайовича.
Так, все вірно.
Цей заклад, Київська перепічка, це ж ваш заклад буквально.
Так, це дійсно заклад мого батька, який створений вже більше ніж 30 років.
У мене таке питання. Нещодавно ми дізналися, що у вас тут якась прибудова незаконна з'явилася. Це правда чи ні?
Насправді ніяких прибудов немає, ми не маємо ніякого відношення до незаконних прибудов, про які йдеться в зверненнях, скажімо так, департаменту, тому що ми отримали припис від департаменту культурної спадщини. Це вже другий припис. Ми повідомляли департамент, що ми не маємо ніякого відношення, і вкотре отримали такий самий припис на те, що ми маємо якесь відношення до незаконної прибудови.
Нам стало попередньо відомо, що безпосередньо до звернення було до прокуратури, і заявником виступив такий блогер, адвокат Арсен Марушкін, ніби така фамілія. Ви колись про нього чули?
Ні, я взагалі перший раз про нього чую. Єдине, що я чув, це після того, як ми отримали другий цей припис, цю інформацію було надано нашим адвокатам, які зробили певне дослідження, направили запити на департамент культурної спадщини. Також стало відомо, що цей запит зробив цю скаргу від пана Марнушнікова, так, був направлений депутату, такий як Аліні Загоруйко, і вона звернулася до прокуратури, взагалі не розібравшись взагалі, що тут відбувається, яка прибудова, і нам взагалі не зрозуміла ця ситуація.
На вашу думку, таке ну, достатньо швидке реагування депутата з чим пов'язано? Все ж таки, того ж дня, як надійшла скарга від активіста, того ж дня депутат надіслала свій запит до прокуратури.
Я думаю, що тут присутні якісь певні дії сторонніх осіб, які зацікавлені, скажімо так, після купівлі 3-4 поверху стати повноцінними власниками цього будинку, перешкоджати бізнесу Героя України, моїм батько, який створив цей бізнес і успішно вів. Нині, оскільки він на фронті, він в курсі цих всіх подій, він дуже обурений цією ситуацією, оскільки в той час, коли у нас іде повномасштабна війна, наш бізнес працює для того, щоб забезпечити його підрозділ та також підрозділи суміжні моїх друзів. Ми працюємо на перемогу, але бачить, що виходить зараз, якісь місцеві ділки хочуть перешкоджати нашому бізнесу, залучаючи, можливо, зв'язки або кошти, да, щоб робити певні такі характерні запити. Я просто розумію, що це просто незаконне, це навмисне і, скажімо так, не дає змоги розвиватись.
Пане Антоне, дивіться, я так розумію, що Аліна Загоруйко – це депутат партії Разумкова. Можливо, у вас був з Дмитром Разумковим конфлікт. Ви не знаходите?
Я навіть не цікавився, скажімо так, діяльністю конкретно Разумкова до цього моменту. Було видно, що приписують саме то Українська перепічка. Це не просто так, щоб написали на всіх власників, що мають якусь прибудову, а саме то Українська перепічка, до якої мають якісь певне бажання, не знаю, просто перешкоджати. Так? Я б хотів би побажати, щоб ці люди, які тиснуть, і сказати їм, що ну, нікого нічого не вийде, ми тут були, є і будемо. Пане Дмитре, пані Аліна, пане Арсен, ми вас запрошуємо до нашої легендарної київської перепічки скуштувати наш монопродукт, перший фастфуд Києва. Можливо, ви зрозумієте, що це дійсно історична пам'ятка Києва, яку треба зберігати, а не виживати нам в цей складний період.
Зубко Валерій Іванович, замдиректора Київської перепічки, 25 років.
Таке питання. У вас же тут право власності на це приміщення.
Ну, це, да, право власності, так.
Фактично, ви є власником, ну, пан Ігор є власником, але які можуть бути до вас запитання стосовно цих всіх служб, якщо у вас є всі дозвільні документи?
Да.
Це ж все перевіряється по реєстрам, по...
Я не розумію взагалі прикуси, які вони нам дають, тому що безпідставні, я ж ще раз кажу, безпідставні, немає кваліфікації, всі документи у нас в наявності, охоронний договор в наявності, обновлені акти обстеження в наявності. Я не розумію. І ми не розуміємо саму причину цього. Так.
А скільки років вже поряд з вами ця будівля?
Вона була закрита повністю в 2003 році.
Угу.
І після цього вона горіла два рази. Потім тут її перебудовують, щось ламають, ну, там щось є, може, у них є дозвільне, на це не реагує ніхто.
Тож тоді на чому поставимо крапку? Запрошуємо всіх бажаючих відвідати це місце, знакове для киян, і зробити свої висновки на місці, а не просто там писати заяву прокуратури.
Так. Ми задоволені.
Правильно?
Так, да, ми завжди відкриті для спілкування, для всіх, і тому всіх запрошуємо.
Київська перепічка – це не просто точка на карті. Це частина фундаменту нашої пам'яті. Вона і сьогодні працює попри тиск і абсурдні звинувачення, поки її власник захищає нашу країну. Те, що за його відсутності нищить наше спільне минуле, це іспит для киян. Чи зможемо ми захистити своє, поки нас захищають на передовій? Це про повагу до живої історії, до себе, до нашої культури. Це про те, що не купиш за гроші.